Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. І при нагоді сьогоднішнього такого маленького свята на каналі, нам сьогодні ровно місяць, я вирішила з вами познайомитися ближче. Чому не робила цього раніше, скажімо, да? Я не показую себе на, при розкладах, тому що я не хочу, щоб при розкладі вас щось відволікало від тої інформації, яку я даю, да? Від е, самих карт, ну, скажімо, да, щоб не було ніяких зайвих емоцій. Я хочу сказати велике, велике дякую за вашу підтримку, за вашу довіру, за добрі коментарі і за зворотній зв'язок. Ваші думки, ваші запитання, вони, знаєте, показують дійсно, що все, що робиться, воно робиться не просто так, що це комусь потрібно, що це важлива інформація і, знаєте, це надихає робити ще щось, ну, ще щось. А, тому дуже, дуже всім вам дякую. А, і хочу сказати ще одну таку фразу з приводу, от я в крайніх розкладах дуже багато говорю про єднання людей, да, про те, що гуртом ми сила. Я хочу, щоб кожна людина, яка зараз почує, почує це, щоб вона себе не, не недооцінювала, тому що навіть підтримка однієї людини, молитва однієї людини, вона здатна зробити, ну, просто дива, повірте мені. Тому якщо у вас опускаються інколи руки, будь ласка, не опускайте, <laughs> не опускайте руки. Просто знайте, що ви не один або не одна, от, що е, за вами ще стоїть багато людей, і ми всі гуртом одна велика сила. Це так, по-перше, да? По-друге, сьогодні не без згадки про хейтерів, і про це мені також дуже кортить сказати. Крайнім часом просто дуже багато таких коментарів. Я так, знаєте, відношусь до цього, ну, дуже специфічно. Я в цілому зараз, в цілому, значить, якщо якась людина, це, знаєте, так, порада. Якщо якась людина заходить на, ви, не ви, там, ваші друзі, заходять на якийсь YouTube канал до будь-якого блогера або взагалі то кулінарний канал, там ще щось, ну неважливо. Починаєте дивитись якесь відео або якийсь розклад. Ви відчуваєте, що у вас а, виникають якісь неоднозначні емоції, вас щось дратує, або карти, або голос людини, або ну, навіть те, як там виглядають руки, таке також можливо, да? Або освітлення не таке, або там, ну я не знаю, безліч факторів, які можуть на вас впливати. Вам не потрібно писати якусь гидоту, повірте мені, потрібно просто вимкнути відео, піти на кухню, зробити собі заспокійливий чай, подумати про щось своє приємне, те, що вас е, підтримає, те, що вас е, ну, надихає, да, заспокоює. І повірте мені, е, ну, це збереже не тільки ваші нерви, а ще й вашу карму. Чому я це говорю? Тому що всі оці побажання, типу там, хто я така, як до мене звертатись на ти, на ви і так далі, люди, це не про мене, це тільки про ваше виховання, скажімо так. Тому що можна до мене звертатися на ти, да, і ну, я ж нормальна, адекватна людина, я вже доросла жінка, мені сорок плюс, да, вчити мене жити не потрібно, я багато чого вмію, багато чого пройшла, і повірте мені, що в мене багато чого попереду. От, тому давайте, давайте так, що якщо ви щось мені хочете побажати, будь ласка, просто на секунду задумайтеся, чи готові ви всі ці побажання прийняти до себе буквально от найближчим часом. Тому що, наскільки я знаю і наскільки показує практика, ви ж маєте це розуміти, да? І це стосується не тільки мене, це стосується взагалі, ну, закон Всесвіту такий, да? Все, що ви відправляєте в Всесвіт, повертається до вас. Просто е, ви ж не знаєте, хто там, кому ви що бажаєте. Людина може бути сильна, і вона просто цієї інформації вона не сприйме. Від неї це все відбивається і просто летить у вашу сторону. Там, в десять разів більше, в сто разів більше. Ви просто отримуєте те, ну, просто назад отримуєте. Да? От. А буває людина більш слабка. Я маю на увазі енергетично, більш вразлива. Не буду говорити слабка, я перепрошую, вразлива. Да? Людина, яка зараз знаходиться, можливо, там в якомусь, в якійсь кризі душевній, людині важко, вона більш така сприймає всю цю негативну інформацію. Вона, да, можливо, вона там щось від вас прийме, але все рівно, повірте мені, ви від цього щасливіше не станете. Не ви, не ваші близькі, тому що, ну, це не залякування, це я вам просто пояснюю, як працює Всесвіт, як працюють закони. Ви, можливо, не сьогодні відчуєте оцей бумеранг, да, оцей там кармічний розворот. Да? Хай це буде там через п'ять днів, через рік, через два роки. Ви не знаєте, чого це торкнеться. Але те, що відповідь буде, повірте мені, ну, це навіть не сто відсотків, про це навіть і задумуватися не варто. От. Так що, так що ось так. А з приводу того, як там, хто я така на ти, на ви, то, ну, слухайте, це тільки про ваше виховання. От, якщо ви себе не поважаєте, якщо ви людина невихована, ну, то тільки вам з цим жити, це мене не стосується. О, і ще що я хотіла сказати, навіть собі щось писала, щоб не забути, але не взяла листочок. Ну, добре. <laughs> Якийсь такий <clears throat> сьогодні маленький експромт з цим відео. Думаю, ну, вийду, познайомлюся. А, ну, мабуть, знаєте, мабуть, із важливого це все. Раз я згадати вже не можу, тому, тому, мабуть, все. Ще раз подякую, тому що не хочу на якійсь е, такій собі ноті закінчувати відео. А, велике вам дякую. Будь ласка, залишайтеся людьми. Бережіть себе, цінуйте себе, тому що ви у себе один, одна, да, і іншої такої людини немає, іншої країни у нас немає, і все в нас буде добре. І ми, ми маємо в це вірити, ми обов'язково, обов'язково всіх переможемо. Я дуже ще раз вам всім дякую, бажаю вам гарного дня, можливо, ще сьогодні побачимось. Все. Всім пока!